Слава Україні, шукаю друзів.
Героям слава.
Героям слава.
Героям слава.
Ха-ха-ха, говорите на человеческом языке.
Пішов звідси, москаль.
Файно.
Еге ж.
Зараз я зроблю чат для нас.
Ок.
Так, все, кого як звуть.
Я Олеся, мені чотирнадцять.
Я Петро, мені п'ятнадцять.
Фіга ти дід, я Саня, мені тринадцять. Я по, ой точніше я Ксенія, мені теж чотирнадцять.
Круто, давайте кожен відішле своє фото, щоб ми знали, хто як виглядає.
Але ми знайомі лише десять х.
Ось я.
Гарна.
Люди, агов, ми ж тільки поз.
Це я.
Вау, який файний.
Ось я, краще візьму фото з інтернету. Я десь бачила це фото. Ні, ти не бачила.
Озвучка, жабка на ім'я Юкіне.
Окей, я скину своє фото. Тільки закрию обличчя.
Добре, я не проти.
І я.
Файно, гайда пограємо у якусь гру.
Го, я з вами.
Ок.
Ану вали звідси, лярва зі своїм трикольором.
Вау, як ти її відмонтузила круто.
Дякую.
Короче, я купила собі файну шоколадку.
Яку?
Мілку.
Ах ти.
Що о Порошенко?
Все, нам гаплик.
Ми помремо.
А,
А-а-а, Порошенко,
Ауауауау, Порошенко, випусти нас
Порошенко, випусти нас
випусти нас
звідси.
звідси.
звідси.